Батьки в мене прекрасні, да, і дуже багато зусиль вклали в моє виховання. Ну, я взагалі народився в Луганській області, в шахтарському містечку Красний Луч. Мій тато в минулому шахтар, мама медсестра. І ми переїхали в Київ ще 2001 року. Батькам було вже тоді по 40 років, і їм було складно знайти нову роботу тут. Батько пішов працювати в метробуд. Тоді, я вважаю, перший раз якусь пораду дав з цього приводу, сказав татові, що він же ж, працюючи в шахті, є щось спільне з тим, щоб працювати під землею, будувати метро. І якраз дуже швидко він знайшов роботу завдяки цій пораді. Стосунки, які з усіма батьками бувають різними, бувають хороші епізоди, бувають епізоди не дуже хороші. Головне в цьому всьому шукати порозуміння, діалог, цінувати ці стосунки.